Знаєте, у нашому житті бувають дуже дивні люди. То будь вони офісники, то будь вони просто звичайні програмисти, вчителі, але сьогодні я хочу поговорити про рольовики. Знаєте, вони люди трохи дикуваті, тратять увесь вільний час, щоб шити старовинні костюми, робити зброї і обладунки, шукають старовинні малюнки, читають рідкісні книги, щоб усе екіпірування було в них автентичним і максимально схожим на історичні оригінали. А потім йдуть кудись на ігри, сплять там у наметах серед лісу, махаються мечами і розігрують сценки. Іноді так заграються, що вже не розуміють, де гра, а де справжнє життя. Надзвичайна історія, так скажемо, трапилась з моїми друзями-рольовиками. Дамо їм ім'я таке, як Ерік та Ліса. Ну, насправді їх звали трохи не так, Ерік та, то Едік, а Ліса то Ліза. Едік змінив ім'я на середньовіччя, а Ліса – це просто прізвисько. Справді Ліза мала руде волосся, а ще напроч лісячі риси, загострене обличчя і великі хитруваті очі. Та і за вдачу була вона то іще хитрункою, вміла викручувалась з будь-якої слизької ситуації. Ерік з Лісою познайомились на чергових іграх рольовиків. Запали один одному до серця і того з часу на всі ігри та збори їздили лише разом. Якось вони вирішили відсвяткувати Вальпегуріву ніч або Белентайн і діде, а на Лисій горі. За легендою, туди злітаються на шабаш відьми. І місце це вважається дуже містичним. Навіть моя бабка мені говорила, що під час відьомського шабашу на Лисій горі можуть трапитися дивні речі і може статися дуже страшне. Але хто проведе там з коханою всю ніч і не злякається, той зможе довести, що кохання його справжнє та міцне. Отже, Ерік з Лисою вирішила скріпити свої почуття, провівши Вальпургієву ніч на Лисій горі. На щастя, саме біля неї збиралися рольовики на чергову гру. Вдягнені у стародавній одяг, взявши за руки, вони тихонько відійшли від групи товаришів і попрямували саме на гору. Ерік надів свою улюблену лляну сорочку з візерунками, жилет зі шкіри та чобітки, пов'язав пояс сумкою, а за нього засунув бойовий топорець. Це, звичайно ж, не справжня ж, зброя, це просто бутафорія. Але у разі чого зможе врятувати від е, гопників, що іноді тут вештаються.
Ліса же одягнула довгу сукню з полотна, прикрашену вишивкою, а під низ наділа білу сорочку. Ну, прям, знаєте, відьма зі сказок. Вже темніло, наступала весняна прохолода. І пара сподівалася швидше дійти до Лисої гори, щоб там закуватися в ковдри, як Ерік збавчило взяв з собою у наплічний мішок. Біля подножжя гори, наче дим, стелився густий молочний туман, який надавав цій місцині таємничності. Навіть якщо відьом тут не було, Ерік з Лисою сподівалися, що ніч, проведена разом на Лисій горі, розпалить їх почуття. Ох, ця романтика! Хлопці з дівчиною підійшли до гори. Табір рольовиків залишався далеко у лісочку, і вже ніхто їх точно не міг побачити звідти. Ух, нарешті полегшено зітхнула Ліса, ми на самоті. Ніхто не питатиме, куди ми це пропали, не люблю надто цікавих. Твоя правда, але мені здається, що Мишко так і побачив, у який бік ми пішли. Ніби під кущем зачаявся і спостерігав. Я чув шурхіт. Справді? Та може і не, мені здалося. О, які звірі можуть у кущах шарудити? Просто Мишко якось дивний був сьогодні, про все мене розпитував, то я і подумав на нього. Облиш його. Не будемо гаяти час, пішли на гору, скоро почнеться дійство. Вона загадково усміхнулася. Ніби доросла, а в казочки досі віриш. А, ти буцімто не такий серйозний чоловік, а в рольові ігри бавишся. Так ти теж. Я дівчинка, а ми наївні і романтичні, нам можна. Вона знову загадково посміхнулася. Пара попрямувала крутим схилом на гору, здавалося, що на горі було ще прохолодніше, а білий туман густішав. Зовсім скоро відомість зовсім погіршилась. Що ж за туман такий дивний, стривожився Ерік. А як заблукаємо? А де тут блукати? Гора ж та невелика. А раптом яма якась, а ми через туман не побачимо. Та облиш. Весь час за щось переживаєш, налаштуйся на щось приємніше. Лисо, дивись, що там за світло? Туман довкола розсіявся і справді на вершині гори блимало якесь світло, жовтовате, тепле та мерехтиве. Невже шабаш почався? О, схоже на полум'я. Ліса зупинилася і вдивилася в темряву. Та ще якийсь шабаш, може пікнічок. Пікнічок хтось влаштував. Підемо тихонько глянемо. Ерік з Лісою продовжили шлях нагору, світло ставало ще яскравішим, це справді було полум'я. Почалися звуки монотонної музики, схожої на середньовіччя. Флейти, дудки та й барабани. Мабуть, то хтось з наших, припустив Ерік. Ні, наші таку музику грати не будуть. А чого на таборі не сидилося, розсердилася Ліс? Тихо.
Ерік з Лісою нарешті вийшли на горбочок, звідки було видно все дійство на горі. Перед е, пласкою верхівкою горіло велике багаття. Кілька десятків людей в стародавному одязі, взявшись за руки, водили навколо нього хоровод. Поряд сиділи четверо музик і грали на старовинних інструментах якусь невідому середньовічну мелодію. А над вогнищем висів великий казан, в ньому кипило та булькало якесь варево. О, це ж наші, зраділа Ліса, пішли до них. Щось я нікого не впізнаю. Може, інша група залихла. Ти всіх не знаєш, пішли привітаємось. Почекай, щось тут не так. Ерик смикнув Лісу за руку. Вони зачаялися за кущом, спостерігаючи за дійством. На галявині вийшли троє старих чоловіків та троє жінок. Усі в довгих білих сорочках з незвичною вишивкою. Одна з жінок несла курку та півня. Барабани забили ще гучніше. Люди затанцювали швидше, наспівуючи невідомі пісні, які нагадували веснянки. Проте зрозуміти окремі слова було важко, ніби співали на спотвореній слов'янській мові. Старі жінки й чоловіки стали в коло і почали монотонно промовляти чи то молитви, чи то заклинання. Один зі старців дістав довгий ніж, взяв у жінки курку і півня, зарізав їх, а кров'ю окропив великий камінь, промовляючи якісь незрозумілі слова. Стара жінка кинула в вогнище пучок трав, і п'янкий аромат понісся галявиною. Оце реконструктори, захолкнула, вигукнула Ліса. Так, відтворити одяг та обряди давних слов'ян – це треба мати неабияку наполегливість. Навіть обрядові язичницькі пісні і молитви вивчили. Добре, підемо нарешті до них, познайомимось. Ерік з Лисою вийшли до гурту. Їх помітила тендітна чорноволоса дівчинка. Підбігла і взяла за руки, запропонувавши до кола. Вони танцювали у хороводі разом з усіма, вдихали п'янкі аромати трав, зігравалися біля вогнища. Попри весняну прохолоду ставало жарко. Ерік хотів запитати когось, що ж вони за рольовики, але не наважувався. На кілька хвилин музика зупинилась, хлопці й дівчата розімкнули коло і почали шукати собі пари для нового танцю. Ерік хотів взяти за руку Лісу, але її вже потягли вбік, і вона загубилася десь у натовпі. До Еріка підійшла та сама дівчинка, яка перша їх помітила, і знаком запросила до танцю. «Якось я зовешся, хлопче?» – запитала вона. «Ерік», – відповів він, дивуючись її мови. «Ти варяже єсі?» «Так, я є варягом, радий знайомству». «Яко дивно ти речеш, хлопче. А мене си звати Мілява», – дівчина посміхнулась Еріку та схопила за ручку.
Він відчував, як його тілом потекла гаряча хвиля. Поки вони танцювали, дівчина його не відпускала і міцно тримала за руки. Коли волхви прокричали щось гучне урочисто, Мілява зупинила танець та ручніше потягнула його униз у хащу. Від ароматів трав та музики в Еріка запаморочилося в голові, і він погано розумів, що відбувається. Від дівчини йшов аромат духмячих трав та олії, від якої він сп'янів. Він йшов за нею, ніби слухняне теля. Ледь вони опинилися у хащі, дівчина обійняла Еріка та почала його палко цілувати. Він ледь витримався на ногах. Ерік відчув, як гаряча кров побігла по жилах. Все його тіло охопив жар, а в горлі пересохло. «Ти відьма!» – вигукнув він, задихаючись. «Навіщо ти мене зачарувала?» Мільва у відповідь лише розсміялася та відступила на крок. Вона повільно зняла з себе через голову сорочку та знову обійняла Еріка, пристикаючись до нього своїм гарячим тілом. «Я не можу», – прохрипів він, – «у мене є дівчина». «Твоя дівчина єсте уже далеко», – Мілява засміялася та поклала її руки собі на стегна. «Любімя, ібо денесе є дене, коли всі мають любитися». Вона обійняла Еріка та зняла з нього сорочку. Але їм не судилося насолодитися любощами. Почулися крики. «Пацанаки, біжитеся, ховайтеся, рятуйтеся!» Мілява потягнула Еріка в хащу, але він замотав головою і побіг до багаття, де лишилася Ліса. Тут вибивалося жахаття. Вершинки на низьких конях рубали шаблями і кололи списами всіх тих, хто попадався їм під руку. Крики страху і болю дзвенали в вухах. А вершники перемовлялися незрозумілою мовою і наздоганяли тих, хто намагався втекти. Деякі парубки схопили списи та сокири, та намагаючись чинити якийсь супротив, щоб дівчата встигли добігти до лісу. Але сили були нерівні. Більш досвідчені у бійках кочовики швидко закололи їх списами та порубали шаблями. Волхви вже лежали порубані біля багаття. У повітрі смердило смаленим м'ясом. Вершники зловили кількох дівчат арканами і прив'язали до сідал. Аж тут почулися крики Ліси. Один з вершників схопив її та в'язав мотузкою. А вона пручалася, била його ліктями і кусала. Ерік хопив із поса метальний топорець і кинувся рятувати кохану. Щось ж просвістило біловуха, на нього несся вершник і кинув спис, але не влучив. Ерік кинув в нього топорець, але теж невдало, той застряг між пластинами обладунків. Вершник заревів, витягнув криву шаблю та напав на Еріка. Той покотився по землі, ухиляючись від удару, але не втримався і впав у яр. У останній мить Ерік побачив каміння і не встиг ухилитися, він боляче вдарився головою. Світ перед очима поплив, і крики стихли.
Коли Ерік прийшов до тями, вже світало. Навколо клубочився холодний білий туман. Він повільно підвівся на ноги. Голова нестерпно гула, а все тіло нило. Попри біль, Ерік вирішив відшукати лису. Страх за дівчину гнав його, як навіженого. Ерік скочив з яру і чимдуже побіг на вершину гори. Туман потроху розсіювався, незвично тихо навкруги. Навіть птахи не співали. На верхівці не було ні душі, все зникло – люди, багаття, вершники. Гора виглядала пустою, просто безлюдною. Молода весняна трава рясно колосилася, і на ній не було ні сліду вчорашніх дійств. Ніби тут і багаття не горіло, і людей не вбивали. Лише великий камінь, на якому приносили жертву, виднівся серед густої трави, пророслий мхом. Що ж то було? Сон, марення, чи вони справді потрапили у минуле? Ерік повернувся до табору. Їх вже розшикували. Вирішив не розказувати про все, а то ще не повірять і приймуть просто за божевільного. Лише сказав, що на всіх у лісі під горою напали якісь бандюки, схопили лісу, а коли він спробував відбитися, вдарити по голові і не спритомнів. Рольовики обшукали всі околиці, лісу знайшли лише під вечір. Вона лежала під кущем знесилена, у порваному одязі, з синцями та слідами від багатого на тілі. Ліса нічого не пам'ятала з вчорашнього, тільки згадала, як йшла з Еріком на гору, а потім туман та нічого.